Всім привіт! Ви на каналі Іванко Ковель, і це Майдустрі. Ну, така заставка. Ну, грузись. О! Ось, я тут трошки захопив 219, наприклад. Вирішив захопити і тут, ну, електрика мене врятував. Хоч електрика тут від сонячних панель і не дуже сильна. Але цей сектор електричний. А це 222 майбутній захоплювальщик заводів. Тобто тут є багато титану та інших ресурсів для заводів. А це треба розібрати. А ще, до речі, в мене появилися телематичні бури. А я ними ще не користувався. Ну, користуйтесь. Хоча я ще не маю деяких штук, але зараз в процесі встановлення телематичних бурів. До речі, що в мене немає? А, титану. Ну, походу, я вже видобув багато титану, а на цьому немає. А це мій майбутній завод. Треба його добувати. А ще пришвидшити видобувництво. Набагато пришвидшити. Поставивши пневматичні бури. Боже, стільки в мене цих тут. А, ну тут же є частина них. Ага, а ясно, чого я їх не поставив. Але ми при... А що сталося? А що сталося? Та я знаю, о, до речі. Я тут встановив нову штучку одну. І тепер. Ну, і вона схожа на чити. Угу.
Не знаю, але від чого в мене була енергія? Від цих акумуляторів і все? Ого. Стоп, що? А. Не знаю, чому тут трошки є. Ось таке, хоч я ще їх не знаю. Я пробував грати тут онлайн і зайшов на планшеті, де це вже досліджено. І так вийшло. Але ми прийшли, щоб завойовувати. А! Центр дослідження синтезу біомаси. А що ж тоді? Я що, щось не дослідив? Ні, я все дослідив. А де тоді мій сектор? А ось, кратери. У мене є одна ідея. Що? У мене немає кремнію? Ага, ну ясно чого. А ясно чого? А ясно, ось тут і є. А це я зараз приберу. Да, я з ним тут трошки заходився. А що? Мій більше не потрібно. Ну, хай буде. Хай буде. Добре. Планета мапа і кратери. Опа. Погнали. Мідь, мідь, мідь. Один з найпроблемніших. Ну, то зустрінемось, коли я тут вже все зроблю. Давайте. Ось я зробив її. Тут задіяння і подвійні башти, і випалювачі. Хоча основні це випалювачі через те, що тут були родовища вугілля. Але тепер я хочу електрику. І тепер я направляю ось так. Тобто частина буде йти для вироблення енергії 60 одиниць. Хватить. Нам потрібно перше освітлення. Ще, до речі, освітлення є, енергії менше.
Так, нам треба великий акумулятор, хай буде ось тут. Опа, до нас йдуть. Мої найнеулюбленіші. Вони все одразу підривають. І за ними ще й треба потім прибирати. 90. Буде замало. Все. Тобто цих два треба заживити енергією. Як я бачу, енергії мало. То будемо її більше отримувати. А ще заакумульовувати. Це важливо. Бо іноді здається, що мало, а потім кажеш багато. Цей ремонтник працює. І цей ремонтник працює. А чого ці? Ти ж дістаєш? Я не встигну? Помц. Ну, то зустрінемось на 10-й хвилі. Давайте. Уа, ми на 10-й хвилі. Це моя друга оборона, яку я ще не завершила, а тут ще щось відбувається, що я не помітив. Ось і 10-та хвиля, не важка. А ну, давай 11 включимо, якщо не встиг. Багато. Але в нас є секретна зброя. Випалювачі. Яка дуже сильна. Дуже сильна. А ще я тут не доробив другу оборону, я ще хотів зробити ППО, чого немає якраз. А тут є брухт, що дуже класно підходить. Він для чого, крім ППО, не підходить. І дуже гарного, до речі, ППО. А це саме розсіювач. Він наносить найбільше шкоди. Дивіться, 33 шкоди. Випалювач. А ну подивимось. Горіння, я не знаю, скільки шкода гіє. Так.
Розділяємо на два потоки. Перший і другий. І проставляємо мостові конвейери. Або я ще не вчився робити нове, але мені більше так подобається. Зато під ними може пройти ще щось. Тут розсіювач, а там трошки інше. Там поки що наша хвиля йде. Тільки тут вже буде два потоки. Заради. Ну, бо тут менша оборона, тобто це частина, до якої я хочу, щоб вони йшли, бо тут є випалювачі. Треба їх більше. І тут буде ось так. Раз сюди і два сюди. І раз, два. Ой, два. Усе, тут оборона також непогана. Що у нас там? Мало? То буде більше. Пан Коцький. Ти потребуєш 300. Так. Не зрозумів. Ти хаваєш всю енергію? А, ну зараз буде легше. Так, тут ще нічого. О! Забув. От моя улюблена схемка. Я, до речі, зараз її засхемлю.
Пімц. Так, а ну. Копіювати. Це копіювати. А чого воно не копіює? А чого воно нічого не робить? А. Будівлю. О! Пімп. Електро. А, електрична зона. Оце. Пумп. Плюс 54. Експорт. Буфер обміну. Експорт. Буфер. Експорт. Буфер. Так. Є. Електрична зона є. Що там у нас? Все не дуже добре. Час посилювати оборону. Тобто робити її більшою. Аж ось такою. Чекаємо, поки буде мир. Ого, дірку прогризли. Не знаю, але тут дуже багато всього. Його треба забудувати. Щоб я був у безпеці. Сюди поставити оце. І чекати, поки вона все зробить. Мостові конвеєри. Моя улюблена штука.
Так, що в нас там по енергії? Нормально. Можна посилити оборону. Тільки воно хаває багато. Я це знаю. Тому зроблю тут таку штуку. Давай. Газуй. На що ти здатна? Непогано. Але все рівно я відновлюсь. Я воскрес. Майдустрі. Відновлююсь. Відбудовуюсь. У мене є ідея. Ось така. Не до вартового, а відео йде вже, ну, цей запис іде 9 хвилин, то, здається, десь 5 ішло. Ну, думаю, можна його зробити довшим. Я готовий. Ага, ясно, коли вони йдуть. А я хочу, щоб вони йшли сюди. Відновлюємось, це дуже потрібно. Особливо вартовий, і ставимо більше оборони. Більше. Набагато більше.
Давай, будуйся. Прошу тебе. Будуйся. Зараз буде вартовий. О, вартовий. Ще цього не хватало. Вони так зараз нам розіб'ють. Так легко. Ну що, чого нам тут бути? Кратери. Ну, що це означає? Добре. Чим я тут найбільше користувався? Вогнем. Випалювальна зона. А тепер переходимо на мій улюблений сектор і починаємо дослідження. Піч. Подрібнювач. Один брухт та пісок. Ну, хоч користь із брухту двічі плавильня. Це шлак, відокремлюєш. Виходить. Шлак. О, це дуже корисно. Але мені треба сам знайти. Так. Добре, найбільше ховається за пічкою. Бо нам треба свинець та пісок. Ага. Забув. Геть забув. Ну. Усім пока-пока і до нових зустрічей.